Ну це просто справжній космольот з шаленою кількістю функцій, ще й до того в дуже класному бюджеті. Citroen DS5 у нас сьогодні на огляді. Автомобіль іде 2012 року випуску з 2-літровим дизельним двигуні. При цьому автомобіля досить невеличкий пробіг 155 тисяч кілометрів. Просто зверніть увагу на ось цей дизайн, це справді щось космічне. Панорамний дах, білий перламутровий колір, класні диски, абсолютно нова гума. Тут нас також зустрічає безключовий доступ. І зверніть просто увагу на ось цей салон. Це просто щось космічне. Шалена кількість функцій, пам'яті сидінь, підігріви сидінь, двохзонний клімат, мультикермо, коробка автомат, електроручник. Також у автомобіля присутня така функція, як проекція на лобове стекло. Це просто щось нереальне за такі кошти. Також зверніть увагу ззаді на ось цю комбінацію білої з чорної шкіри, дуже класно смотриться, сидіти також надзвичайно удобно. Салон, як я вам казав, в дуже збереженому стані, тому що всього-навсього 155 тисяч кілометрів пробігу. Тому дивіться, автомобіль класний, панорамна криша, кстати, теж це просто певний вид искусства. Тому дивіться, автомобіль це буде стояти в компанії «Автопрайд», буде чекати свого нового власника. Я впевнений, тільки хто сюди сяде один раз, вже вилізти туди не зможе. Тому приїжджайте, сідайте і не вилазьте.